Дидактична гра "Зима чи весна?" Привіт, малята! До нас сьогодні завітали дві дівчинки Зима та Весна і хочуть з вами погратися. Уважно роздивіться картинки та скажіть, коли це буває – взимку чи навесні? Коли іде сніг? Так, взимку. В яку пору року сонечко краще гріє землю? Звичайно, весною. В яку пору року діти катаються на санчатах? Правильно, взимку. А коли квітнуть дерева? Молодці, навесні. Коли ми зможемо зліпити сніговика? Вірно, взимку. А коли прилітають птахи? Молодці, навесні. В яку пору року ведмідь спить? Молодці, взимку. А коли цвітуть перші квіти? Ну, звичайно, навесні. В яку пору року прикрашаємо ялинку? Так, вірно, взимку.